Найжахливіший і наймонструозніший стародавній. Його вигляд настільки кошмарний, що людей охоплює жах та параліч. Але це далеко не єдина особливість цього безсмертного та кровожерливого божества, що прилетів на землю з темної та далекої планети Югот. Цей стародавній описується в оповіданні «Поза часом» 1935 року, який Говард Лавкрафт написав у співавторстві. Його можна віднести до молодших стародавніх. Багато мільйонів років тому на землю прибула невідома раса із планети Югот. Таємничі гості прилетіли у супроводі свого страшного бога Гатаноа. Прибульці з Югота згинули у темряві століть, але кровожерне божество було безсмертним. Через безліч тисячоліть перші люди дізналися, що лігво страшного Гатаноа знаходиться на континенті Му, в надрах гори Ядідго. Але страх людей був настільки великий, що ніхто не насмілювався піднятися на гору, щоб побачити на власні очі руїни фортеці, підземеллі якої мешкало жахливе створіння. Навколо гори Ядідго в царстві Кна виник кривавий культ, а численні жерці Гатаноа набули могутності та впливу на континенті Му. Вони переконали людей, що якщо не приносити жертв невимовному стародавньому, то він спуститься з Ядідго, руйнуючи все на своєму шляху і вбиваючи все живе. Щоб задобрити кровожерного бога, жерці приносили в жертву 12 юнаків та 12 незайманих дівчат у мармуровому храмі біля підніжжя таємничої та лякаючої гори. За легендою, Гатаноа перетворював на камінь тих, хто подивиться на нього. Параліч займав лише оболонку, а мозок залишався живим. Свідомість, заточена всередині кам'яного тіла, немов у раковині, жила багато років. Одному з героїв оповідання «Поза часом» вдалося побачити стародавнього на сітківці ока скам'янілої мумії. Ця людина багато тисячоліть тому глянула на темне божество і потім перетворилася на скам'янілу мумію зовні, але зберігаючись живою всередині. Вустами персонажа описаний зовнішній вигляд Гатаноа. Я побачив, як з блискучого люка з'явилося титанічне чудовисько, і я не сумнівався в його можливості вбити людину одним своїм виглядом. У мене сьогодні не вистачає слів, щоб описати його. Я міг би назвати його гігантом, що має щупальця і хобот, напіваморфний, напівлускатий, напівгорбкуватий, з очима спрута. Ох, усі ці слова не дадуть уявлення про цю огидну, пекельну, нелюдську, позагалактичну, повну ненависті та невимовно злісну істоту, що виникла з небуття і хаосу вічної ночі.
Письменник Лін Картер у міфах Ктулху розвинув історію навколо походження Гатаноа, назвавши його первістком Ктулху. Ктулху відвідав зелену подвійну зірку Зотх, де поєднався з істотою на ім'я Ітх'я, щоб породити великих стародавніх. Далі Ктулху та його потомство полетіли на Югот, звідки великі стародавні зійшли на землю. Ба більш того, деякі дослідники творчості Лавкрафта припускають, що Гатаноа задумувався письменником як інше ім'я для Ктулху, бо вони іноді подібні в описах та мають схожу історію походження. Вважається, що нині Гатаноа похований під горою Вормітхадрет на міфічному континенті Му. Він є всесильним богом, але йому можна протистояти за допомогою захисних чар. Про це докладно розповідає Лавкрафт у оповіданні «Поза часом». У давнину на континенті Му знайшовся сміливець, який наважився кинути виклик Гатаноа. Його звали Тьох, великий жрець Шапнігурата та хранитель мідного храму кози. Тьох довго розмірковував над силами різних богів, і в нього були дивні сни та откровення щодо життя континенту та попередніх світів. Зрештою, він увірував у те, що боги, які заступаються за людей, можуть бути зібрані проти богів ворожих, і переконав себе, що вони готові виступити за людину проти тиранії Гатаноа. На навіювання богині матері Тьох склав захисну формулу від темного бога. Він планував піднятися страшними базальтовими схилами і проникнути першим з людей в циклопічну фортецю Гатаноа. За підтримки Шапнігурата та його синів Тьох хотів звільнити людство від темної загрози. Однак він не врахував заздрість і жадібність жерців Гатаноа. Дізнавшись про його плани, вони злякалися за свій престиж і свої привілеї, у разі якщо бог-демон буде скинутий, і голосно протестували проти так званого святотатства, запевняючи, що жодна людина не зможе чинити опір Гатаноа і що будь-яка спроба кинути йому виклик закінчиться винищенням людства. Не досягнувши результату умовляннями та вмовляннями, Імашу, верховний жрець Гатаноа, викрав у Тьога могутній талісман-циліндр із захисною формулою, замінивши його підробкою. Як підсумок, жрець Шапнігурат піднявся на гору Ядідго, щоб скам'яніти від виду Гатаноа, і згодом його мумію було знайдено, яка збереглася до нашої ери та була виставлена в музеї. У цій повчальній історії з оповідання «Поза часом» Лавкрафта потрібно зазначити важливу деталь, що стародавні не такі однорідні та єдині, як здається. Потрібно враховувати описану вище ворожнечу між Шапнігурат та Гатаноа.